Все законодавство – це якийсь спадок радянський, бо коли от я все це читаю, реально, як наче переклали з якогось е- Конституції У С Р С Р е- і забули, та забули навіть там щось підправити.
Ну, якщо коротко, то дуже мало країн, в якій взагалі існує така заборона, і зазвичай ця заборона пов'язана з релігійним аспектом. Але конкретно у нас так, це спадок з Радянського Союзу, і, на жаль, за тридцять з чимось років у народних депутатів минулого скликання не знайшлось те, що фарбується на Великдень, для того, щоб нарешті цю хрінь, пробач за вираз, прибрати з законодавства. Відверто говорячи, навіть в нашому наймолодшому парламенті за історію України і світі, і мені здається, достатньо ліберальному врешті-решт, мені було на початку важко переконати колег, це що у нас другий підхід до снаряду, що якби, ну, глузд має бути запроваджений і в кримінальному законодавстві, і, ну, достатньо дивно садити людей за те, що у них оголені улюблені люди чи там закачані з інтернету у їх телефон. Ну, м'яко говорячи, це не те, на що б ми хотіли витрачати сили, ресурси, і, ну, ми якось не в диктатурі живемо.